Нам не звикати до ситуації, коли черговий товариський матч збірної України замість конкретних відповідей народжує нові запитання. Цього разу ми, схоже, побачили певні обриси команди зразка Євро дві тисячі дванадцять. Однак говорити зі стовідсотковою упевненістю про футболістів, які точно потраплять у заявку збірної на чемпіонат Європи, ще не можна. Травми, втрата ігрової форми, причини можуть бути які завгодно. Та де в нашій країні знайти кваліфікованіших гравців? Рибка, Шовковський, Дикань. Із воротарями наразі все зрозуміло. Блохін підтверджує це ротацією в товариських поєдинках. Вихід у старті Рибки після його чемпіонських подвигів запитань не викликав. Пара центральних захисників Ракицький-Кучер основна лише зараз, за відсутністю кадрів. Найстабільніша в ігровому плані зв'язка Михалик-Чигринський геть нестабільна у плані здоров'я. З іншого боку, серед усіх центрбеків лише Ракицький несеться вперед під час швидких контратак. Перший м'яч німцям забили саме після його передачі. Не забуваємо високого динамівця Хачеріді. Дніпровську пару Мандзюк-Чеберячко, певно, розглядатимуть в останню чергу. Молодим флангам Бутку та Селіну було вкрай важко проти організованої німецької машини. Богдан зробив кілька рейдів в атаку своїм правим краєм, тоді як Євген зосередився на захисті. У грі так званим другим номером Селін має перевагу над конкурентом Шевчуком. Якщо ж обирати атакувальний варіант, В'ячеслав, напевно, корисніший. Можливий дует Шевчук-Коноплянка ліворуч, очевидний крен у бік атаки. Коноплянка один фланг, Ярмоленко інший. Наразі цим двом альтернативи немає. Народжена у молодіжній збірній, їхня зв'язка приносить плоди й сьогодні. Під Ярмоленком Блохін награє Бутка. Утім, не виняток, що наставник має варіант із Гусєвим на позиції правого захисника. Рекордсмен за кількістю матчів у збірні Анатолій Тимощук основний до кісток. У п'ятницю йому в центрі поля допомагав Безус. На незвичній неатакувальній позиції дебютант загубився і, зробивши жовту картку, був замінений іще до перерви. Розраховувати на Безуса як на основного атакувального хава за схеми з одним опорним і плеймейкером не варто. Так само, як важко зараз уявити на рідному місці Алієва. У грі з німцями ця позиція була найболючішою для Блохіна. У позиційних атаках, на відміну від контр, команда мала кволий вигляд. Як варіант переведення Коноплянки в центр, але практика, в тому числі клубна, свідчить, значно ефективніше ставити Коноплянку на лівий фланг. Гра проти Німеччини так і не дала відповіді, хто вестиме гру команди, коли треба буде забивати. Можливо, Шевченко. Та матч засвідчив, Блохін бачить у Шевченкові не класичну десятку, а вістря. Можливо, у наступних іграх Блохін поставить Шевченка під Девічем, але ж тренер сам сказав, що бачить Марко відтягнутим форвардом. От і ще одна проблема – підіграти є кому, а з гострими наконечниками біда.